Токарний верстат по дереву призначений для виточування круглих циліндричних деталей. Особливістю даного верстата є те, що обертається не ріжучий інструмент, а заготовка. Конструктивними частинами цього верстата є станина, передня бабка, електродвигун, ступінчата пасова передача, кнопка «Пуск», зупинка, перемикач, яким здійснюється регулювання швидкості обертання шпинделя, електронне табло, на якому вказується швидкість обертання шпинделя, пристрій для закріплення заготовок, в даному випадку тризубець. Підручник відіграє функцію опори для різця, рукоятки, якими здійснюється фіксація підручника. У правій частині верстата розміщена задня бабка і рукоятка фіксації. Задню бабку можна пересувати по станині вздовж верстата, тим самим налаштовувати верстат під заготовку різної довжини. Піноль, яка слугує для підтримування заготовки. Рукоятка фіксації пінолі. Маховик регулювання пінолі. При прокручуванні маховика ми бачимо, як піноль висувається або ховається в корпус задньої бабки. Робота на токарному верстаті – це мистецтво, яке викликає тільки позитивні емоції.